Віталій Войцехівський на посаді міського голови Золотоноші працює вже 2 роки. За цей час, говорить міський очільник, вдалося зробити чимало. Серед позитивних змін – розвиток у місті промисловості. Зокрема, цьогоріч в Золотоноші запрацювало потужне підприємство, яке виготовляє каву.
В Золотоноші існувало підприємство, яке вже років 5 просто було збудовано, але виробничі потужності його не використовувалися. Тоді планувалося раніше, що це буде виробництво соків для дитячого харчування, але, мабуть, все-таки ринок вніс свої корективи, і підприємство не функціонувало. Але з'явився іноземний інвестор, і на сьогоднішній день підприємство «Фесукор» вже сплачує до бюджету майже 200 тисяч гривень щомісяця.
Побудувавши нове підприємство, міська влада забезпечила новими робочими місцями кілька сотень місцевих жителів.
На сьогоднішній день рівень безробіття в Золотоноші найнижчий серед міст обласного підпорядкування, ну, я думаю, по всій області він найнижчий, і це теж є таким фактором позитивним, який не може нас не тішити. Хоча ми невеличке містечко, але сьогодні у нас працює 19 економічно активних підприємств. Люди зайняті на підприємствах і зрозуміло, що безробіття є, але все-таки менше.
Найбільше приділив уваги, каже Віталій Войцехівський, ремонту доріг та благоустрою міста. А от з найдошкульніших проблем у місті досі залишається річка Золотоношка. Її вже давно охрестили екологічною бідою на Черкащині. Проте мер запевняє, що в новому році цю катастрофу все-таки ліквідують.
На минулому тижні в мене була зустріч з приватними підприємцями, які мають земснаряд, і з весни ми почнемо займатися нашою річкою уже впритул. Почнемо від податкової інспекції в сторону вулиці Благовіщенської. Так що робота буде обов'язково зроблена. Я вам дякую, що задали це питання, просто я випустив із виду.
Гідно оцінили роботу мера і золотонісці.
Зараз тут присутньо багато ветеранів нашого міста. Від імені ветеранів велике вам спасибі за увагу до нас, до ветеранів. Ми це постійно відчуваємо. Спасибі за підтримку.
На досягнутому мер зупинятися не збирається. Нині влада працює над вирішенням проблеми очисних споруд, ремонту автошляхів, розвитку спорту, культури та освіти. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.